Дивіться, дорогі, їхали з Норвегії через Фінляндію, а отут от конду- кордон іде Швеція. І в мене Вольва, капець, короче, не мог здержати. Вона повернула на Швецію. Короче, їдемо на Швецію, на родину Вольвушки. Хоч побуде дома трошечки. Та Настя сказала, тут є здоровий магазин, якийсь модний, там, де є конфеты. Короче, їдемо уже в Швеції за конфетами. Ось така вона Швеція. Ми в Швеції. Диви, що тут робиться. Тімоха аж розтірявся. Що ти твориш? Тобі що, сказала мама, все можна брати? Дивіться, що тут робиться. Це якийсь жах. Напитки, шоколадки, конфеты всякі. Ось така вона Швеція.
Ну, трошки так.
Дівчата вийшли з магазина. Маша, покажись.
Вот.
Следующий. Скільки у вас?
Біля десяти кілограмів все разом.
Ну, в общем, ну, в общем, все разом около десяти кілограм.
десять кілограмів конфет в Швеції набрали.
І тут, і тут трошки.
Це якийсь жах. Як з голодного краю.
Ми брали все, чого у нас немає. Тільки, ми тільки.
А ви мені напиток хоч який-небудь взяли?
Ні, ми тобі конфет набрали. Ми ж не за кон...
Та там такий огромний вибір напиток, що я сама не знала, що брати. Та, е, там надо самим.
Назад.